Всім добрий день. Дивіться, який красивий гіацинт уже повністю розквіт. Пахне і колір який неймовірний. Які тільки хочеш. І червоні, і білі, і рожеві, а це взагалі красивенний. Ой, бо, а ця яка? Якщо когось цікавило, чи продається в Ірландії насіння, подивіться, продається. О, навіть є цибулька, щоб посадити прямо на зелень. Чорнобривці. Чи це... Дивіться, які красиві, різноманітні. Оці, дивіться. Яка краса! Яка милота! По 18 євро. От. Добрий вечір, друзі. Трішки вам вечірньої краси. Наш гіацинт розцвів. Орхідейка. Ці гіацинти вже відходять. Вже й навіть не поливаю. Хочу, щоб оця енергія з цієї зелені перейшла в цибулинку. Новий пахне вже на всю хату. Барабулька моя проростає. Вон пускає вже ніжки свої. Я тут вчора ще посадила сюди перець. Такий ото бейбі. Отакий. Насінинки звідти дістала і засунула. Побачимо, чи проростуть, чи ні. І сьогодні ще взяла. Зараз я вам покажу, що. Заходили в кафе, там, де ми частенько суп їли раніше. І ось що я там відщипнула. Цей раз не листочок, а паросточок. Там у них дуже великі дерева, вони їх обрізають. Ось. Так що посаджу. Ми тут суп частенько їли раніше. Тут, де я брала паросточок, можна було б взяти ще паросточок чи листочок. Красиві такі ці штучки. А сьогодні хочу посадити нового жителя мого підвіконня. Ось таке грошове дерево. Відщипнула від великого і хочу розвести. Напевне, посаджу от сюди. Зараз трішки візьму звідси ґрунту. Тут ґрунт уже, в принципі, і не потрібний сильно так цьому гіацинту. І посаджу сюди оцього малюка. А потім, як він пустить корінчики, я його пересаджу в більший горшечок. Далі трішки ще підсиплю ґрунтом, і я думаю, він гарненько пустить корінчик. Ну все, новий житель мого підвіконня.
Будемо чекати, щоб він прийнявся. Всім добрий день. Дивіться, який красивий гіацинт уже повністю розквіт. Пахне і колір який неймовірний. Ще в мене є новий житель. Анютині очки або братики. Прийшов до мене 8 березня. <laughs> Красивий такий. Такі вони гарні. Тут є ще, бачите, третій колір, просто фіолетовий ось такий. Ось отак виглядає. А цей такий. Такий. Красиві такі. Милі. Ми їх ось сюди повісили. Бачите, як красиво? Так, вчора я орхідейку напувала. Ось водичка в мене в лоточку. Вона зелена. Із новинок у мене з'явився ще один город водяний. Із пляшки вирізала 4 дірки, залила туди води і посадила 3 цибулини і часник, тому що проріс, я побачила у мене в торбі. Часник пророщий, думаю, треба дати йому шанс. І цибулька почала проростати, думаю, чому її викидати, бо тому що коли проростає цибуля, мені не подобається її смак. То ми отуди її засунули. Бачите, отак водичка вон. І корінчики. Це тільки вчора зробила. Вирішила вам показати вам. І картопля, дивіться, як проростає. Ось, дивіться, вон. <laughs> Капець. Вже до пару навіть є листочків. І тут ще десь перчик. Ну, цікаво, чи проросте перець, чи не проросте. Мені здається, що він проросте. Хоча, хто його знає. Не знаю, так що такий в мене город на підвіконні. Бачите, українцю навіть такі умови не завадять посадити город. <laughs> Отакі справи. Бараболя, перець, не знаю, чи проросте, цибуля, часник. Також клумба. <laughs> Ой. І ці гіацинти вже вони, я вже не поливаю, щоб вони засихали. Щоб оце листя потім зрізати і цибульки вже кудись завернути в якийсь папір, щоб вони чекали в спокої наступного сезону. Побачимо, як там я подивлюся, як воно буде. Ось, ну, орхідея, от я дивлюся, вона то пускає, бачите, нові ось оці суцвіття, але дуже-дуже повільно, не знаю. Будуть вони, не будуть. Не зрозуміло. Може, їй треба вже цей ґрунт поміняти. Може, він уже все. Я десь тижня два, може й три не напувала, тому що вона не була бліда. Коли корінчики стають блідими, тоді треба напувати. А вчора, дивлюсь, уже пора, то я вчора напоїла. Тому що часто не можна, бо може загнестися. Ну, не знаю, будемо дивитися. Але оцей красень, це неймовірний. Просто, просто красень. Так що такі справи у нас, друзі. Ой, які штуки прикольні. Це вже до Пасхи. Красиві які взагалі. Ой, я таке обожнюю. Все думаю, може мені щось таке почати робити, я ж вмію шити. Ну, тільки куди воно буде? Ну, хіба що комусь дарувати. Я ж його не зможу продавати тут. Бачите, які тут красиві штуки. Ось яйця. Качечки. Не то качка, не то зайчик. <laughs> Такого ще не бачила. О, давайте зразу квіти вам покажу. Дивіться, які тут нарцисики є. Маленькі-маленькі. Гарні, гарні. Дивіться, які хороші. Ось примулочки. Якщо я вірно називаю, якщо ні, виправте. Ось такі є, дивіться. Нарциси, прямо от нарвані, бачите? І коштують вони євро 50. Он. А тут їх скільки? 10 штучок. Недорого. Євро 50. Ну, напевне, недорого. І дивіться, є ось отакі ось зрізані гіацинти, бачите? Дивіться. Прямо ось так. 7 євро коштує 5 штук. Воно так виглядають. Рожеві і блакитні. Такі трояндочки, і он розпущені є вже красиві. Лілії є. Прикольно. О, дивіться, які мандаринові дерева є. Клас! Яка краса! Яка милота! По 18 євро. Дивіться! Ну, це взагалі милота, милота. Клас!
Такі букети з трояндами багато. Ще до Лідла пішла і познімаю вам тут на вулиці, які продаються красиві троянди. Дивіться, які. Які тільки хочеш. І червоні, і білі, і рожеві, а це взагалі красивенний. Такі ось квіточки. Тільки що цін я не бачу. А, ось тут можна подивитися. Ціни. О, ромашки навіть є. Дивіться, які. Великі, прям такі. Це щоб висаджувати їх. Грунт он продається. Вон ціни можете зразу подивитися. Це 60 літрів. Так, а це 40, 20. Це для... Так. Для таких ось вазонів. Тут що у нас є? Нарциси он є, пару штук. Такі он квіточки. Якісь красиві такі. Незрозумілі, навіть папороть он є. О, дивіться, червона смородина продається. Ціни зразу вам показую. Оці красиві. Так, ціни поки не бачу. І оці троянди. Ну, прям неймовірно красиві. Прям я просто балдю від них. Поліна. Оця Поліна, дивіться, який гарний. Ой, а ця яка? Та ви що? 4. Що це 6 паків? 3 за 12. Коротше, я не знаю, чи це відноситься до цього, чи до цього. Друзі, це я вам не скажу. І ці красиві комусь на подарунок, отак прямо з корзинкою, дивіться. А, ось це. А, подарункова роза 6 євро. Красиво. Давайте ще всередину зайдемо, подивимось, що тут ще є. А мені ще треба авокадо взяти. Ось тут фікусів багато, у них прямо на вулиці ростуть. Всякі різні. Давайте сюди зайдемо. О, дивіться, насіння продається скільки. Якщо когось цікавило, чи продається в Ірландії насіння, подивіться, продається. Редиска, морква, кабачки, будь ласка, аби було тільки де садити. Томати он. Бачите?
Вон різні приправи, трави, спаржева квасоля, горох, базилік. Так, а ціна яка? А, ну от на різні по-різному. Бачите, вони 79 центів, 1 євро, 2 євро, квіти ось різні є. Петрушка. Вон оці красиві. Айстри. Вон, дивіться, які красиві. Горох он є, продається. З цього боку також горох, насіння, вон такі різні, гвоздики, дивіться, які гвоздики красиві. Це дельфініум. Так, з цього боку салати. Вон різні. Прям так захотілося садити, друзі. Я так хочу додому. Вже хочу, щоб війна закінчилась і все було добре, і вже вдома займатися городиною. Кожен рік займалася зі своїми батьками. Капець. Ой, так, дивіться, міні-орхідеї красиві. Дивіться, які красиві. Маленькі, вон моя рука, воно, от вона така, бачите? 13 євро коштує. Різні вазончики. Цей красивий який. Типу як бонсай, дивіться. За 10 євро. Клас. Які вони супер. А ці я не пам'ятаю, як вони називаються. Якісь антхуріум, я не знаю, неправильно. Такі от букети є з трояндами. Трішки вже постаріли, а тут ці почим також 1,5 євро коштують. Це що ж таке мене цікавить. Ось такі троянди ще продаються. Можна просто придбати, бачите, прямо з корінням. Вон ціна. О, навіть є цибулька, щоб посадити прямо на зелень. Дивіться, клас. Скільки коштує? 300 грам. Може взяти да на зелень у воду поставити. Якийсь оня булбус. Який він з них який коштує, невідомо. Коротше. Так, що тут ще є?
Чорнобривці. Чи це для чорнобривців, чи це воно вже просто висіяне, незрозуміло, я не знаю. Вон такі горщики продаються, великі, маленькі. Тут треба якось окремо, напевне, приїздити і все детально знімати. Дивіться, клас. Лілії. Все. Але чи яке воно, якої воно все якості, це незрозуміло. Томати. Концентрати різні. Бачите, а оці які красиві. Так, є якась. Дивіться, які красиві, різноманітні. Оці, дивіться. Чилі перець є. Це, напевно, вже зразу посаджений він продається. Гладіолуси. Гладіолус так і буде, гладіолус. Що розповідати? Гладіолус є гладіолус. Добрий вечір. Сонце ще є, але це вже десь близько 6 години вечора. Йду на прогулянку. Не можу сидіти в кімнаті. Пахне весною, капець. А тут уже навіть покосили траву у нас біля готелю, бачите? Пахне скошеною травою. Ой Боже, наче літо вже. Бачите, як вона тут у них гарно росте. Зараз ще весна. Туди зараз квіточки вам покажу ще, зніму. І пройдуся, напевне, своїм отим маршрутом повз отуди горою цей заповідник. І тоді вийду на оту трасу і обійду замок з того боку. У нас вже ось нарциси закінчують своє квітування. Бачите, але ще тримаються. Ще є, але вже менше. І мені здається, що може їх навіть вирізають. А, те, точно, вирізають ті, що вже перецвіли. Дивіться. Бачите? Або хтось може собі все-таки якогось букета нарізав.
А я бачила, пуп'яхи продаються за 1,5 євро таких нарцисів. І думаю собі придбати. В магазинах в Лідлі і в Дансторі по 1,5 євро коштують. І ще такі навіть пупляхи, тобто що вони будуть розцвітати. Потім, може, якось зніму вам відосик. А може, в цей вставлю, бо я ж монтую частенько свої відосики. Там знімаю, наприклад, там за день, за два, за три. І потім роблю все в одне відео. А буває таке, що просто знімаю ціле відео. Бачите, тут навіть іще деякі не розцвіли. Вон. Ті, що пізніше. Ой, тут ці такі тут просто неймовірні. Хтось тусується, музло грає, а мені ось що цікаво. Така я людина, мені природа. Хоча коли була мала чи менша, то теж по дискотеках ходила. Колись іще давно за царя гороха. Подивіться на це. Які ж вони гарні. Якийсь такий сорт. Крупні такі. Красиві. Дивіться, які. Просто милість. Ой. Ой, а ці ще й пахнуть. Це запах весни. По-справжньому. Бачите, які? Сонце вже заходить, сідає вже. То вже красиві, то красиві. І тут дивіться, які красиві. Це я тут сіла біля траси. Спостерігаю за красою. Отут я вам хотіла <clears throat> показати оцю клумбу, подивіться. Манюсінькі такі нарцисики. Я зараз туди зайду, тільки це треба аж обходити по колу. Але подивіться, які вони прикольні. А з цього боку ці які, боже, як же ж гарно. Так, тут є прохід? А, тут є, ось тут навіть. Ближче є. Зараз покажу.
Тут красиве озеленення, воно квітка така цікава. Зараз я вам також це покажу. Трішки сонце сліпить, але нічого. Ось отут, дивіться, щось скоро зацвіте. Такі плоди в нього цікавенні. А ну напишіть, що це. Дивіться, яке божечку. А що вже гарне. Так, а я покажу вам мацюпонькі нарциси, але спочатку оці. Дивіться. Оце так сісти, щоб тінь не падала. Як вам краса? Я просто балдю. І пахнуть вони. Ніжність. Тільки хтось їх уже трішки попід'їдав. Ось оці хочу вам показати. Малесенькі. Дивіться, <laughs> які карапузики. Маленькі, як моя рука. Але які ж гарні. Дивіться. Красивенні. Як красиво співають пташки. Просто.
5, 4, 3, 2, 1, relax. One more.
От красива. Не знаю, що за рослина. Ну, якась просто лісова, вон, бачите? Але яка ж гарна. Ніжненька така. Тут нарциси є, ось дивіться. Ну, вже вони тут уже все відходять. Вон, бачите, пару штучок залишилось. Підемо далі. Хочу сюди навіть сьогодні піднятися. Тут розповідали нам, що є якісь сині, красиві квіти. Якісь первоцвіти. Може, побачу, а може ще рано. Може, анемони є. Хоча, хто його знає. Будемо бачити. Трішки ці вже гілячки з дороги забрали, але ніхто не поспішає їх повністю звідси спилювати, розпилювати і забирати. Не знаю. Зараз туди направо підемо, глянемо. Може, щось є. А може і нема. То підемо просто коло обійдемо та й теж для здоров'я добре. Поки що там нічого не знайшла в лісочку. Зато тут є ось фіалочка. Дивіться, яка клас. Скільки тут лопушків цих понасаджувалось, насіювалось. О, дивіться, цей фікус зацвів. Ой, пахне. Клас. Як гарно пахне. Нічого собі. Ой, краса. Як красиво квітує. І барвінок. Коники там пасуться. Дивіться, верба цвіте, як красиво.
Нічого по дорозі такого цікавого не було, щоб показати. А те, що раніше ви бачили вже не раз. Так що йдемо вже назад. Композицію красиву побачила ось з двох видів нарцисів, з самшиту і ще чогось. Дивіться.